Ми все буде так.
Пацани, давайте просинайтесь.
Все, я проснувся.
Починаємо.
Так.
Давайте, куди йдемо? Хто?
Погнали вмиємось.
Миємось? О, ладно, ладно, ми якісь реально грязні.
Дай. Так.
О,
Чекайте, я лягаю.
І.
давайте. Ви що там прям?
Вау.
Саня, а ну піднімись. Що в тебе таке на руці червоне? Ой, яке червоне? Чорне. Макс.
Чорне.
Я не знаю.
Я не знаю.
Стоп.
Може якесь. А може він колись купався, в нього щось прилипло?
Та ні, це нібито фарба чи щось таке. Хлопці, хлопці, давайте туди кудись попливем.
А може не фарба?
Коротше, може.
Добре.
Пацани, погнали уже.
Добре, погнали.
Блін.
Я ще й вже змучився плисти.
Стоп, хлопці.
Аборигени.
Почекайте, і в них вроді теж таке саме, як і в Сані. Треба тікати, хлопці.
Чекайте, я дуже змучився.
Треба тікати, хлопці. Треба тікати, я вам кажу, треба тікати.
Тікай.
А, хлопці, це що за
Що?
Це хто такі?
чебліки? Ми ніндзя!
Це хто такі?
Чо? Але кидаджі!
<laughs> Аля кіряді.
Вбиваємо їх.
Це все, їх
Хлопці, а ви не бачите цей корабель?
бачу. Чуть я за рулем.
Бачу.
Окей. Давайте сідаємо, пацани.
Та це не руль, це штурвал.
Добре, поїхали.
Та Саня, давайте, куди поїхали?
Ну, не знаю, давайте до аборигенів їх уничтожим.
Не знаю. Я зменшився.
Ладно, хлопці, давайте.
До аборигенів пливемо.
Я танцюю на яхті.
Можливо, ми знайдемо не аборигенів. Не аборигенів.
А я, до речі, навіть танцюю на яхті.
Можливо.
О, та ладно, пританцьовуйте. Головне, що ми знайшли корабель.
Так.
Коробку, радужные друзья.
Хлопці, куди ми. Хлопці, куди ми приплили?
Я не знаю.
Це, походу, моряк.
Походу.
Добрий день.
Це хто?
What? Він, походу, на англійському. Я, походу, знаю. Hello.
Я не.
Я.
Hello, my name
Hello, my name's Kiber.
Максим.
Hello, my name's Kiber.
My name is Чипи Чипи Чапа Чапа.
Давай, кажи, давай, говори з ним, будь ласка. Я англійську не розумію. Хто знає англійську з нас?
Я.
Добре, давай, говори з ним.
My name is Чипи Чипи Чапа Чапа. Ну, ви так само скажіть йому, як вас звати.
Почекайте.
I'm from Ukraine. Він, походу, знає українську. Добрий день. Так, добрий день. Дивіться, ми заблудились тут. Тобто у нас самоліт впав. Ви можете якось допомогти? Ні з чим не можу, вам можу тільки дати трохи їди. Ну, добре, давайте їди.
Але як тут появилося?
Та я просто якось теж хотів рибу половити і побачив якихось дивних челіків. І потім вони забрали в мене корабель.
Але ви знаєте звідки?
Що?
А ви знаєте, куди плисти? Може?
Можливо. Ой, та я вже тут, напевно, днів 7-5. Точно не пам'ятаю. Ну, вроді можна поплисти за. У мене є друг, він теж заблудився. В нього точно є зброя.
Залиш корабль.
Ви маєте поплисти кудись.
Саня.
Бачите, отам острів з кораблем. Вот там десь. Вот там десь і шукайте.
Я бачу.
Ось там?
О, і може.
Давайте сідайте.
О.
Сідайте.
Добре, до побачення, дякую.
Сідайте, давайте.
Пацани, він мені сказав, куди.
А чого він їду не дав?
Він мені сказав. О, точно. Ви їду дасте? Так, добре, зараз почекайте. Я дам вашому другу Максу апельсинчик. Доброї вам зустрічі. Давайте.
Давайте,
Дякую.
Окей, поїхали.
сідайте.
Я за штурвал, бо я знаю, куди їхати.
Та ні, я за штурвал.
Окей, їдь на наш острів, далі я скажу куди. Хлопці, в мене появився інтернет.